Цікавить реабілітація? Переходьте за посиланням в описі цього відео. Друзі, привіт! Ми продовжуємо наш проект «Реабілітаційний центр зсередини». І сьогодні я маю намір познайомити вас із одним із наших лікарів. Знайомтесь, це Ігор Юрійович Трачук, лікар загальної практики реабілітаційного центру «Реалайф». Лікар загальної практики в реабілітаційному центрі стежить за загальним станом пацієнта, у разі необхідності коригує лікування та координує роботу вузьких спеціалістів. Ігор Юрійович має величезний лікарський досвід. Окрім основної спеціальності, володіє рефлексотерапією, мануальною терапією, працював у центрах реабілітації хребта та опорно-рухового апарату. А особливо цінним є досвід суднового лікаря, бо посеред океану у тебе нема мультидисциплінарної команди, ти сам і є команда. Ось такі спеціалісти працюють у нашому реабілітаційному центрі «Реалайф».